Був у мене перелом давно, років тридцять п'ять назад. Да. Зажило, все, працював. Ну, постепенно воно в мене стиралося.
Кілька років пана Віктора турбував сильний біль у коліні. З кожним роком ходити ставало дедалі важче. Лікарі повідомили, необхідна заміна колінного суглоба. П'ять днів тому чоловіку провели операцію, і сьогодні він впевнено крокує палатою. І навіть намагається танцювати.
Можу, можу вальс танцювати.
У сусідній палаті пані Валентина. Її прооперували лише вчора. Жінка теж довго терпіла біль та відкладала операцію. Учора їй замінили кульшовий суглоб.
Ні, сьогодні будемо вчитися ходити.
Сьогодні вже?
Так.
Ще отлично. Тут мені поміняли мою запчасть. Ну, просто те, що ми не знали, що дійсно всі казали, що десь є така програма без, безкоштовна, все, а ну те, то як кажуть, хто його знає. А ми прийшли, узнали дійсно. Та й на мої три тисячі пенсії. <laughs> Так що я кажу, команда дуже хороша, дякуємо таким врачам.
Обидва пацієнти отримали нові суглоби у межах державної програми. Безкоштовне ендопротезування в обласній лікарні проводять вже не перший рік.
Протези отримуємо централізовано, закуповує їх міністерство, і відповідно ці всі е, протези розподіляються між лікарнями, і відповідно вони надаються безкоштовно. У нас у лікарні є досвідчені фахівці, які роблять дану е, медичну послугу або дане оперативне втручання вже не перший рік. Відповідно, ми маємо чергу, відповідно, ми використовуємо всі державні суглоби, які є максимально до кінця року.
Програма дозволяє пацієнтам отримати високотехнологічну допомогу без фінансового навантаження. Лише цього року медики тут прооперували більше трьох сотень пацієнтів. Замінити безкоштовно можуть колінні, кульшові суглоби.
Цього року ми отримали е, кульшових ендопротезів різного типу фіксації триста сімнадцять комплектів і коліна, колінних суглобів ми отримали дев'яносто п'ять комплектів. Пацієнт звертається, ми беремо на державний облік і готуємо до оперативного втручання на амбулаторному етапі, і вже коли він готовий, туди його оперуємо.
Черга, лікарі розповідають, рухається доволі швидко. Переважно пацієнти чекають близько місяця.
Колінного суглобу правого.
За цей час медики радять готуватися до оперативного втручання.
Рекомендуємо пацієнтам оперуватися при вазі менше дев'яноста кілограмів, дев'яносто і менше. Також велике має значення це є корекція супутніх захворювань. Тобто імплантуємо ендопротез і після цього спостерігаємо в стаціонарі біля п'яти-семи днів.
Пан Віктор вже повертається до активності, а пані Валентина готується зробити перші кроки після операції. Обоє кажуть, вдячні лікарям за шанс знову рухатися без болю. Медики ж радять звертатися до фахівців вчасно і не відкладати операцію, тим паче, що таку допомогу можна отримати безкоштовно.